Ну і міністри половини країн НАТО проігнорували зустріч ОБСЄ у Скоп'є через те, що туди запросили Росію. Про це повідомляє «Європейська правда». Вперше з лютого 2022 року міністри закордонних справ опинились на одному заході в Європі з главою російської дипломатії Лавровим на засідання Організації з безпеки і співробітництва в Європі проігнорували міністри 13 з 31 члена Північно-Атлантичного альянсу. Але сам факт того, що Росію в особі Сергія Лаврова туди запросили. Як це трактувати? Зараз будемо говорити з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отож, пане Тарасе, ну дивіться, 2 роки Росію послідовно намагались, ну добре, не викинути, але якось ізолювати, так, позбавити участі на тих участі в роботі тих чи інших міжнародних майданчиків. Ну і от раптом ОБСЄ, Скоп'є і на тобі. Ласкаво просимо. Як це трактувати?
Ну, власне, якщо дивитися на цю історію з точки зору західної дипломатії і очима західних політиків, ну і, власне, західних топ-дипломатів, то насправді, ну, якби ця ситуація, вона, звичайно, вона екстраординарна, враховуючи те, що Росія продовжує свою неспровоковану повномасштабну військову агресію проти України і фактично продовжує другий рік вести проти нас повномасштабну війну. При цьому частину свого гібридного інструментарію вона ж спрямовує і проти Заходу загалом. Але якщо дивитися на цю історію очима західних дипломатів, то оці 2 роки західна дипломатія витратила на те, щоб в різні способи, використовуючи різні канали, донести до російського керівництва через, в тому числі, російське МЗС, ну, що, власне, така позиція, вона, м'яко кажучи, неприпустима, і вона буде, її продовження такої політики Росії буде пов'язане із збільшенням тиску на Російську Федерацію і санкційного, і політичного, ну і, зрештою, навіть безпекового. Так? Ну, власне, це те, чим має займатися дипломатія, так, в будь-якому випадку має доносити ось ці от меседжі. А для західних дипломатів стало очевидно, що за ці 2 роки отак от дистанційно передавати ці повідомлення, ну, не було досить ефективно, тому що ніяких змін в російській політиці не відбулося. Ну і тому очевидно, що в даній ситуації було зроблено таке от виняткове рішення запросити, або точніше толерувати присутність російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова на цьому майданчику ОБСЄ. Причому, ну, сам майданчик ОБСЄ, він теж був вибраний, мені здається, не випадково, бо тут треба зробити одну дуже важливу заувагу, дуже важливу річ підкреслити. Насправді, з точки зору міжнародного права і з точки зору інституційності, так, Організація з безпеки і співробітництва в Європі, вона не є повноцінною міжнародною організацією. Тобто її не можна ставити в один ряд із, наприклад, такими класичними і ну, статусними міжнародними організаціями, як НАТО, як ООН, наприклад, як Європейський Союз. Бо насправді ОБСЄ ну, такого статусу немає, і тому, ну, якби про неї, про учасників, про країни, які туди входять, говорять не країни-члени, а країни-учасниці ОБСЄ. Це теж, як кажуть, неспроста, бо ОБСЄ починалася як нарада з безпеки і співробітництва в Європі ще в кінці 80-х років для налагодження діалогу з тою самою Росією, тільки ще радянською, з питань безпеки в Східній Європі. І потім десь в середині 90-х організація, ну, ця нарада була перейменована в організацію, але там в офіційних документах йшлося дуже чітко, що зміна назви не тягне за собою зміни правового статусу. Тобто, фактично, ОБСЄ – це ну, таке от міжнародне зібрання, міжнародний майданчик, так, який офіційно не є міжнародною організацією. Тобто, в принципі, це такий для Заходу компромісний варіант. Росію запросили брати участь в засіданні, ну, скажімо так, міжнародного об'єднання, яке не є міжнародною організацією самою по собі. Ну і, власне, це теж, я думаю, такі люди, як Сергій Лавров, не могли не розуміти.
Ну, але, пане Тарасе, ну, а чи правильно я розумію, що на Заході, відповідно, тішать себе ще надією, що, ну, з Росією там можна якось, не знаю, чи домовитися, але що вона може почути там щось і може змінити якесь своє рішення. Ну, бо ж, здається, вже всім давно вже за цих 2 роки все очевидно.
Ну, насправді, я думаю, що цих ілюзій залишається все менше. Не можна, звичайно, 100% впевнено говорити про те, що цих ілюзій взагалі немає. Але ми повинні розуміти, що Захід залишається Заходом, так? І не робити таких кроків наші партнери просто не можуть, тому що, ну, тоді їх почнуть звинувачувати в тому, ну, а як же, а ви ж закрили цю можливість, да, діалогу, ви ж не, ну, до останнього ви не давали можливості, так би мовити, да, висловитися і представникам путінського режиму, так, і донести до них, якби, ну, те, що має сказати їм Захід. Ну, тобто, фактично, дипломатія, вона працює завжди, незалежно від того, з якими режимами вона має справу. В часи холодної війни, в часи найбільшого загострення, так, все одно певні дипломатичні канали залишалися відкритими. Тому, ну, скажімо так, ми повинні розуміти, що Захід просто не може цього не робити для того, щоб уникнути потім звинувачень в тому, що саме Захід перекрив ось ці дипломатичні канали. Так? А так, ну, зараз всі, в принципі, можуть сказати, що ну ми ж намагалися, да? Ми робили все, що могли для того, щоб донести до Росії нашу точку зору. Ну, не слухали вони, ну, то це вже якби їхні проблеми, значить, тоді нам треба продовжувати, в тому числі інші напрямки тиску на Росію. Тобто, з іншого боку, для західних політичних лідерів, ну, ось такий інцидент, скажімо так, допуску російського міністра на ну, захід такого рівня, він в тому числі може дозволити далі мати додаткові аргументи для того, щоб посилити підтримку Україні. Тому що західні лідери тепер можуть сказати: ну дивіться, ми ж навіть його пустили і дали йому висловитися. Так, ми висловили для ньому всі ті речі, які ми, ну, мали сказати про агресивну політику путінського режиму, про припинення війни. Він не послухав. Значить, треба інші інструменти впливу. Значить, треба конфісковувати активи, значить, треба вводити вторинні санкції, ну, якби до тих суб'єктів, які порушують ті санкції, які вже введені проти Російської Федерації. Зрештою, це значить, що в Заходу немає іншого вибору, як продовжувати і посилювати постачання зброї Україні, тому що, ну, в будь-якому випадку західні лідери можуть сказати: ми всі цивілізовані інструменти, всі цивілізовані підходи ми насправді випробували, і це не наша проблема, що росіяни настільки, ну, м'яко кажучи, тупі, так, що вони не розуміють, коли до них говорять, ну, такою от цивілізованою мовою, скажімо так.
Пане Тарасе, ну а от я не знаю, чи можна говорити там про якусь комплементарність з боку деяких учасників. Ну от я там згадував, до прикладу, там Австрію, так, але і те, що Угорщина скористалась цим шансом так само, так, щоби, ну от, висловити свою позицію щодо війни в Україні, і те, що загалом от Македонія, яка головує зараз в ОБСЄ, запросила. Чи це не збільшує, скажімо, кількість, ну, чи загрозу появи там союзників от в цій групі, там Угорщина, хто там, Словаччина, так, ну от зараз Македонія Північна і так далі?
Ну, насправді, враховуючи агресивну політику Кремля і, в принципі, те, що вони вміють тільки шантажувати і давити, так би мовити, силою, насправді це тільки збільшує безпекові ризики для тих країн, які погоджуються на такий діалог із Росією, для тої самої Угорщини, для тої самої Словаччини і так далі. Тобто, чим більше росіян запрошуєш до діалогу, тим на більшу небезпеку ти сам себе наражаєш, тому що за діалогом, ну, росіяни завжди приховують інструменти впливу, чи то гібридні, чи то силові, ну, це вже залежить від кожного конкретного випадку. Насправді, якщо подивитися, ну, в суть підходу, наприклад, тої самої Угорщини, от чому, ну, вони настільки компліментарні до путінського режиму, і чому вони так охоче йдуть на контакт, говорять речі, які дуже співзвучні російській пропаганді. Ну, насправді, там все це не стільки від великої любові Віктора Орбана до Владимира Владимировича, так, і його вдячності за ті гроші, які колись там йому передавав російський криміналітет на старті його політичної кампанії, скільки насправді для Орбана зараз ось така проросійська риторика і проросійський вектор – це насправді спосіб шантажувати Європейський Союз і можливість витрясти з нього побільше грошей для тої самої Угорщини, при цьому ігноруючи переважну більшість рекомендацій, які той самий Європейський Союз, ну, скажімо так, висловлює в бік офіційного Будапешта, щоб ЄС бачив бажаного в внутрішній політиці Угорщини. Да? Тобто це такі антизахідні, антиєвропейські сентименти. А Росія і, ну, власне, російська агресія проти України в даному випадку, вони дають Орбану дуже гарний фон, де на цих антиєвропейських сентиментах можна грати. І насправді, ну, це дуже, на практиці це дуже добре видно, тому що коли Угорщині ставлять питання, ну, або ви, скажімо так, продовжуєте свою полум'яну риторику, і ви тоді перестаєте отримувати гроші від ЄС, і взагалі там, коли Орбан порівнював членство в ЄС із, скажімо, радянськими танками в Будапешті, та, в свій час, от недавно була річниця, і він виступав з такою специфічною заявою. Йому пан Борель сказав, що взагалі-то Угорщину в ЄС ніхто не тримає, і вихід от десь приблизно в тому напрямку. Та? От. І після цього риторика абсолютно повністю помінялася. На практиці Угорщина почала підтримувати ті рішення, які від неї вимагалися, да, з боку Європейського Союзу, і все було нормально. Тобто це спосіб шантажувати Брюссель, це спосіб отримати додаткові гроші і додаткові ресурси від ЄС, при цьому не виконуючи тих норм Європейського Союзу, які особисто Орбану чи його політичній силі не подобаються.
Пане Тарасе, а от бойкот з боку, ну, і деяких наших, скажімо, західних друзів, і з боку самої української делегації, наскільки це дієвий, скажімо, метод? Мені чомусь згадалась, знаєте, аналогія, коли ми говоримо там про різні культурні майданчики, от чи треба там тим чи іншим діячам, чи там спортивні зустрічатись, так? З одного боку, ну, начебто ні, бо на одному полі, як то кажуть, не хочеться з ними там нічого взагалі робити. З іншого боку, йдеться ж, ну, є така думка, що потрібен, ну, таким Україна не доносить жодної позиції в такому випадку, і, можливо, навпаки, краще все ж таки залишитись і спробувати переконати там міжнародне співтовариство в тому, що є Росія насправді. Так от, бойкот в даному випадку зіграв в плюс чи в мінус?
Я думаю, що тут бойкот зіграв плюс, тим більше, що, ну, нас підтримали і Сполучені Штати Америки, тому що пан Блінкен теж не був присутній на цій зустрічі під час виступу Сергія Лаврова. Нас підтримало 13 країн-членів НАТО. Ну, зрештою, це такий досить символічний крок, який в даному випадку він був необхідний, тому що, ну, враховуючи цю таку досить екстраординарну саму по собі ситуацію, коли Сергія Лаврова в принципі допустили до участі, в даному випадку те, що ми проігнорували, причому зробили це максимально відкрито, якби його виступ і його присутність там, це в принципі абсолютно правильна річ. А так, загалом, в кожному конкретному випадку треба дивитися на обставини, треба приймати конкретне рішення, чи в конкретній ситуації краще просто ігнорувати присутність російських якихось представників там, ну, різного рівня, так, різних сфер, чи треба домагатися взагалі їх повної відсутності. Тобто це залежить від конкретних обставин, і це так само залежить від того, про яку конкретну сферу ми говоримо і чи активно її Росія експлуатує як інструмент гібридної агресії. Ну, от як, наприклад, там їхня культура, так звана, от їхні оці от митці, так звані, які, ну, крім того, що вони там показують якесь своє розуміння там світового мистецтва, так, якимось чином його копіюють. Вони, крім іншого, вони, звичайно ж, є емісарами от того самого руського міра, і тому, ну, тут абсолютно логічно, що їх треба повністю викинути із, принаймні, європейського культурного простору для того, щоб зменшити шанси Росії взагалі поширювати ось цей гібридний вплив. Ну, тобто я думаю, що конкретний інструмент або ігнору, або блокування доступу Росії до тих чи інших міжнародних майданчиків, він в кожному конкретному випадку має прийматися відповідно до обставин, відповідно до того, що саме буде максимально дієвим і ефективним.
Почуто, пане Тарасе, і дуже дякую вам за ваші роз'яснення, за ваше бачення ситуації.
Дякую.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», був з нами на зв'язку.